Ми прокидаємося, збираємося, потім прокидається чоловік, теж збирається, готуємо каву.
Так розпочинається ранок у родині кропивничан Олени та Андрія Мовчанів. Обоє служать у Національній гвардії України. Ранкова кава у подружжя обов'язкова.
Каву ми п'ємо швидко, стоячи. Ми військові, тому що у нас все робиться дуже швидко і чітко.
Познайомились ми в зоні АТО, разом поїхали, ще не знайомі були. Приїхали з АТО, нас пригласив на свідання, раз, другий раз. Так затягнули, затягнулось і от одружились, і малишка у нас.
Олена показує спільні фото під час служби.
Вдвох їздили в Маріуполь, ми були, це була якраз зима. Це було літо, ми їздили також в АТО, це Андрюхина машина.
Через 2 роки після знайомства одружилися, розповідає Андрій, показує весільні фото.
Весілля відбувалося у нас виїзна церемонія в музеї. Це я Лену папи забрав уже. Було, звісно, якось непривично таке <laughs> чувство в перший раз. Непонятно, що робити.
Після одруження відпустки проводять разом.
Нашій родині 2 роки, наша сім'я дуже молода і наші традиції тільки починаються.
Зароджуватися. Більше проводить время стараємось з дочкою.
Разом збираються на службу.
Потопала?
До військової частини, де служать, добираються на власній автівці. По дорозі розповідають про свою професію.
Я призвався в 15-му році на срочну службу в місто Дніпро. Там прослужив год на срочній службі і підписав контракт. І в серпні 17-го року перевівся в Кропивницький військову частину. 6 років служу за контрактом на посаді водія. Робота мені моя подобається.
Після закінчення медколеджа я одразу пішла робити в воїнську часть. В службі не можна ж викладуватися наполовину або ще щось. Спасибо, доця. Тут ти, якщо викладаєшся, то ти, мабуть, викладаєшся на всі 100, і ти дуже питаєшся сильно совміщати роботу і сім'ю. Ну, зараз це поки виходить.
Служить подружжя у стрілецькому батальйоні військової частини 3011 у Кропивницькому. Своє робоче місце медсестри показує Олена.
Сюди я приходжу о 8 годині. Тут знаходиться наш маніпуляційний столик, де знаходяться деякі медикаменти. Це наша кушетка, де ми приймаємо хворих, яким стало погіршилося або ще щось. Тут знаходяться наші медикаменти, якими ми можемо лікувати військовослужбовців.
Андрій в цій військовій частині служить водієм, показує машину, на якій працює.
У нас визначені маршрути. Постійно треба бути уважним, бо щоб не було всяких негараздів, як кажуть, щоб не було нападу, щоб ніхто не підрізав.
Після роботи Олена та Андрій зустрінуться вдома. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.